Так, добрий раночок. Починаю день з водички. І буду робити собі сніданок, вівсянку. Я, я все ж таки розпочала зйомки влогу. Я не знала, чи буду я це робити чи ні, але я зрозуміла, що я не можу без зйомок. Так, чому у мене збилися ваги? Чи то не збилися? Так, щось не так з вагами. <laughs> Зрозуміло, що я не можу без зйомок влогу, мені хочеться щось розповідати, хочеться щось знімати. От, тому, тому влогові бути. От. Так. Трошки додаю молока. І трошки додам водички. Так, треба зробити гарну композицію в кадрі. Сніданок готовий. Ось така вівсянка, додала вареничка смородинового в якості ягідок і кориця. Захотілося вівсянки, бо вже, знаєте, оці всі м'ясні страви, бутерброди набридли <laughs> за період Пасхи, тому чогось легенького захотілося. Все, йду збиратися і снідати. Так, ну що, я приїхала до роботи. Мене, знаєте, надихає ця погода. Мені дійсно легше стає, коли на вулиці сонце, і ввечері теж значно легше приходиш додому, не ніч, ще здається, що нібито багато часу, багато світлового дня. Словом, в мене зараз такий стан, ніби, ніби я збираюсь відмовитись від заборонених речовин. Я не знаю, чи можна це називати тим словом на Ютубі, ви розумієте, про що я. Що заробітна плата, <laughs> до якої ми звикли, це реально заборонена речовина, на яку нас підсаджують, і ми просто звикаємо і не можемо від цього відмовитись. І в мене такий стан, коли я собі вирішила купувати перший айфон. Знаєте, типу, айфон – це дорого, це щось таке. От я вже собі його запланувала купити, я десь там собі в голові розуміла, що воно скоро буде, але ще до кінця не вірила. Так само в мене зараз з роботою. Я, типу, а, планую звільнитися. Я десь в голові розумію, що так воно буде, але Але ще до кінця в це не вірю. Напевно, не в цьому влозі, але десь в якомусь із влогів я поділюся цією новиною. І буду, напевно, дуже щаслива, тому що реально я не маю змоги наповну віддаватися своєму тому, що мене надихає, зйомці. Я не маю змоги наповну шукати клієнтів, я не маю змоги знімати стільки, скільки хочу, тому що все одно це робота і потрібен відпочинок, тому що я тим займаюся в період відпочинку від цієї роботи. Відпочинку від цієї роботи не так багато, а ну, загалом потрібен просто відпочинок. Не з тим, щоб робити щось, а просто відпочити. Ось. Словом, такі думки, такі роздуми. Я вже буду виключатись і бігти на роботу. І так, я вже вдома. Зараз буду перевдягатись і робити тренування. Сьогодні тренування на нижню частину тіла. Бачите, є й свої плюси в тому, що поїздка відмінилась. Тренування не відміняються. Хоча я би, звичайно, не проти зробити паузу в тренуваннях і поїхати у поїздку. Але є як є. Так, зараз буду перевдягатися і... Я вже тут майже роздягнулась. І буду робити тренування. До речі, сьогодні зайшла у Сінсей і купила ось таку свічечку. Невеличку, пахне, пахне лимончиком і, до речі, доволі такий приємний аромат, не, не надто хімічний. Я взяла ось таку маленьку, тому що велика мені, не знаю, мені здається, що а, вони не до кінця догорають, а ось ці маленькі прям догорали в мене до кінця, тому, а в мене, так як в мене закінчились взагалі всі свічки, в мене навіть немає що запалити для м, атмосфери. От, тому я взяла собі таку свічечку, вона з ароматом лимону. Е, так, ось тут поздирати чи не здирати. Можна здерти, нормально здираються етикеточки. Так, свічечка є, можна собі <laughs> влаштовувати а, затишні, затишну атмосферу і зараз буду займатися. Я зупинила тренування, просто відчуваю, що я не можу. Просто відчуваю, що організм дуже знесилений, і я просто не можу витримати ці навантаження. Я після кожного, після кожної вправи я відчувала себе так, ніби, знаєте, При коронавірусі, коли тебе зовсім немає сил, коли ось цей опис людей, які хворіли коронавірусом, ну, у мене так було після щеплення, коли ти просто піднімаєшся і ти не маєш сили встати. І я після кожної вправи приблизно так себе і почувала. Я так розумію, що мій організм, враховуючи ці всі стреси, це все навантаження, яке було в попередні дні, в попередні тижні, він просто знесилений і він не вивозить це тренування, тому я вирішила його зупинити. Я приблизно десь половину зробила, робила менше підходів, замість чотирьох я робила три підходи. І я просто розумію, що я <laughs> ще не, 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 не витримую. От, тому, тому й таке буває. І, напевно, якщо організм просить е, трошки полегшення, мабуть, йому треба це дати. От. Е, тому такі справи. <laughs> Зараз я вся мокра, я піду поставлю рибку. Зараз покажу, що буду готувати на вечерю. І, звичайно ж, піду в душик. По-перше, <laughs> змию з себе це все після тренування. По-друге, просто а, постою під води. Ну, <laughs> суть душу я вам не буду розказувати, ну, в плані того, що просто постояти під водичкою, просто розслабитись. Типу, не спішучи його, напевно, прийму. Коротше, такі справи. Але, якщо чесно, то мені реально додає сил, сил і енергії ось цей довгий світловий день, коли зараз вже, яка година зараз? Коротше, зараз вже сьома двадцять п'ять і реально на вулиці день. А <laughs> враховуючи те, що попереду літо, він буде ще довшати, і мені це безмежно додає енергії. Е, і, як бачите, я вже навіть перевдягнулась у шорти, тому що навіть у мене вдома, де завжди прохолодно, вже будинок прогрівся від цього сонечка, від цього тепла, і вже можна роздягатися. Ось так. І так, у мене сьогодні скумбрія. Я тут нарізала лимончик і посолила, поперчила скумбрію, але вона трошечки якась така не дуже хорошої якості, трошки розлазиться. І зараз я ось це буду класти у форму для запікання. Застеляю пергаментом і сюди ж буду класти лимончик. Так, Ну, <laughs> отак покладу. Ось так між шматочками кладу лимончик потрошечки. Просто сама скумбрія, бачите, поганої трошки якості, вона, мабуть, замерзла, перемерзла, розмерзлась і трошки розлазиться. От. Але я думаю, що коли запечеться, буде, в принципі, непогано. Ось так виглядає скумбрія і відправляю в духовочку. Так, все, скумбрія в духовочці, я поки п'ю водичку з лимоном. Знаєте, був період, що мені не хотілося з лимоном, типу дуже рідко додавала лимон, просто пила воду. Зараз знову настав той період, коли хочеться просто води з лимоном. Як то кажуть, чула таку інформацію, що наш організм сам а, розуміє, <laughs> коли він чого хоче. Типу, якщо йому вже достатньо лимона, він відмовляється від, а, від нього і просто не хоче. Забуваєш, там, типу, не робиш, не п'єш. Коли йому знову хочеться, він <laughs> нагадує, дає якийсь сигнал, що він знову хоче лимон. Так, у мене нові тарілочки. Купила ось такі тарілочки. По-перше, у мене багато побилося, по-друге, вже мені набридло їсти з однакових, хотілося чогось новенького. От, ось такі, на мою думку, доволі стильні, такі, знаєте, цікавої <laughs> кривенької форми і виглядають стильно. Мені тепер якось аж цікавіше їсти. От, мені подобаються. Так, у мене тут вийшла така тарілочка асорті, огірочок, рибка, бутербродик з м'яском і а, два шматочка сиру, типу дорблю і, боже, я забула, і сир брі, <laughs> я забула назву. От така тарілочка в мене вийшла на вечерю. Дивіться, як в мене гарно за вікном цвіте вишня. Я дуже люблю цей період, коли цвітуть дерева, бо в цей період <laughs> з цього вікна дуже класний вид. Класненько. І небо таке гарне, дивіться, яка хмарка пухнаста. І там, здається, трошки погримує. А, можливо, це буде перша гроза в цьому році. Так, добрий ранок наступного дня. Я тут завершую збиратись, і завершальним етапом мого макіяжу завжди є рум'яна. Знаєте, мені здавалося, що ніби всі вже мають вміти наносити рум'яна, але я так розумію, що не всі. Тому давайте ще раз повторно, ще раз нанесемо рум'яна разом. У мене зараз ось такі від Dior. А, ось так набираю, ось так зайве знімаю і ось так проходжусь по яблучках і витягую сюди до, а, до вуха. Ось, головне гарненько так їх розтушувати, що в мене сьогодні, здається, не дуже виходить. Ось. Рум'яна, а губи я, як завжди, фарбую в машині, коли вже доїжджаю до роботи. В мене лишається ще кілька хвилин, і я е, підфарбовую губи.
Так, можна, коли ось так, як у мене забагато, можна пензликом, яким наносилась пудра, можна ось так от підтушувати їх. Так, я ще в теплому халаті, але вже, вже, до речі, надто тепло в ньому. Треба переходити на тонкий халат вранці. От. Ну, словом, якось ось так. <laughs> Все, буду вдягатись і виходити.
Так, у мене на роботі обід, і сьогодні я вже кілька днів не брала їсти з дому, <laughs> якось немає що. Сьогодні я буду пробувати лазанью із сільпо. Не знаю, пахне вона досить цибульно, це мені вже не подобається, але сподіваюся, що буде смачно і в мене огірочок. Все, буду їсти.
Так, ну що, в принципі, непогано, але реально відчувається цибуля. <laughs> Нормально. Так, ну що, я вже поїла. Була непогана лазанья, але в тому сільпо, що біля нас, якось немає ні сирників, ні млинців. Таке, знаєте, моє улюблене те, що я собі інколи люблю брати. Але, як то кажуть, треба <laughs> їсти нормальну їжу в плані того, що не солодку. Тому лазанья теж норм. Враховуючи те, що я люблю такі всякі страви. От. Так, щось так. І так, я вже вдома. Експрес-закупка серед тижня у сільпо. По-перше, сік апельсину, як тільки сонечко пригріває, хочеться відразу капу оранж. Листя салату. Без салату я взагалі ніяк. Банани на тости з арахісовою пастою. Лохина. Я вже не знаю, скільки часу, дуже довго хочу лохини. Але вона, звичайно, вже така собі, тому що її не дуже то й купують зараз в цей період. І тут, не знаю, чи там ізюмчик з неї не зробився, але взяла. І огірочки. Отаке.
Так, у мене сьогодні день миття голови. Я думаю, що всім дівчатам важко наважитись на цей процес. Не знаю, <laughs> мені я не люблю ті дні, коли мені потрібно мити волосся. І зараз з цими свої, моїми стресами і волосся почало себе вести якось не дуже. Воно таке, таке ніби трошки, трошки сухіше стає, ніби йому трошки теж зле, як і мені. От, але, напевно, відпочинок потрібен всьому, і організму, і волоссю, і шкірі, і в цілому, як я розповідала у відео про догляд за волоссям, реально, коли На стан волосся і на стан всього відсутність стресів ой як впливає або їх наявність. Так що ось так, зараз я буду перевдягатись, мити волосечко, робити бальзамчик, сушити волосечко, а потім вже тоді вечеряти. У мене сьогодні така гарна тарілка на вечерю, що аж гріх не поділитися. Тут м'яско, тут варене яйце, яке я вже триста років не їла, але ж, самі розумієте, Пасха, <laughs> яйця в раціоні. І салатик зелений виглядає гарно і смачно, і легенько буде, тому я відправляюсь їсти.
Так я загалом включила, щоб записати кінцівку для влогу. Влог вийшов, в принципі, недовгим, але враховуючи те, мій емоційний стан, я думаю, що я молодець, що я змогла щось відзняти, якісь кадри з свого життя. Тому буду старатись реабілітуватись в наступних влогах. А станом на зараз поки що так, як є. От, сьогодні вже неділя, я вже зараз знімаю наступний влог, але реально включила, щоб записати кінцівку. Тому а, дуже вам дякую за перегляди, дуже важлива ваша підтримка. Реально <laughs> ці слова підтримки, вони окриляють, надихають і змушують все ж таки рухатись далі. Тому всім дякую за перегляди, до зустрічі в нових влогах. Па-па, цілую, люблю.